В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, брати і сестри, всі ми з вами заслухали фрагмент з послання до апостола Павла до Коринфян. І цим фрагментом Свята Церква хоче сьогодні звернути нашу спільну увагу на такий важливий момент в нашому житті, як благодійність, яка є невід'ємною частиною нашого духовного життя. Всі ми різні, кожен має різні статки, але кожен в міру свою має можливість і шанс в той чи інший спосіб допомагати тим, хто поруч. Апостол Павло говорить часто, сам і в цьому фрагменті, зокрема, про добрі справи. І він акцентує, яким чином всі вони повинні робитись. Він каже не з гіркотою, він каже про щирість. Він каже, щоб ми кожного разу не з примусом, а з доброї волі намагались шукати такі можливості, щоб реалізувати свою віру на практиці. Зрозуміло, що апостол Павло в своїх обставинах у свій час, коли він дізнався, що є скрута в Єрусалимі, в тих місцевих християн, він і звернувся до коринфян з такою пропозицією, проханням зібрати необхідне, хто що може, і поділитися своїми братами по вірі. І ця його настанова була актуальною завжди і залишається актуальною для нас по сьогоднішній день. Ми з вами знаємо, як згуртувалась Україна, коли так багато людей потребують найнеобхіднішого в ці часи воєнні. Ми знаємо великі потреби військових, які дуже складно повністю віддати державі, щоб забезпечити всім-всім необхідним. І ми знаємо з вами, який численний є волонтерський рух в цьому плані. І тому для нас, християн, а ми знаємо, що об'єдналися люди різні, різних конфесій, різних вірувань, взагалі ті люди, які практично не ведуть церковного життя взагалі. Але ось саме в цій якості, в ці важкі часи випробувань і для нас всіх з вами стали зразком такої відданості, щедрості, такої ласки, на яку ми часто не наважуємося ні колись, ні дотепер. Не можемо собі такого дозволити. І апостол Павло звертає увагу на духовний момент всіх цих діянь, тому що кожного разу, коли ми робимо добру справу, ми схильні відчувати радість, задоволення. Це нормально, це добре, коли робимо подарунки і добре ближнім. Але кожного разу ж при цій добрій справі, кожного разу є небезпека, коли ми все ж таки певною мірою можемо загордитись. Кожною мірою можемо собі приписати ці заслуги. І апостол Павло застерігає. Він каже, що вже сама по собі ця добра справа вже є виявом і є плодом. Тому що якщо в сім'ї закріплюється це правило, то плоди і примножуються. Вони від батьків переходять до дітей. Ми з вами знаємо, що в тих численних ініціативах волонтерських приймають і діти участь. По скількох містах і селах України багато дітей, хто малюнки малює і передає на підтримку військових, і теж добру справу робить. Хтось ці малюнки продає і отримані гроші перечисляє на Збройні Сили України. Хтось співає, хто чим може допомагає. Але зрозуміло, що на пустому місці, на рівному, це все не з'являється. Це все є результат виховання тих плодів, які закладають батьки в дітей. Апостол Павло в цьому фрагменті говорить нам, здавалось би, наше народне звичне прислів'я. Що посієш, те пожнеш, відоме нам з дитинства. А ось в цьому посланні апостол каже, хто і як сіє, яким чином це робить, той відповідні плоди з часом пожинає. Тому кожного разу, коли всі ми робимо той чи інший відповідний крок, добру справу, наважуємось на цю добру справу, ми маємо розуміти, що взамін чекати не потрібно. Треба робити з ласки серця, як сказав апостол, і пам'ятати, що і це і є і виконання тих слів Господа Ісуса, коли Він сказав, що все те, що ми зробимо ближнім своїм, те ми зробимо йому особисто. Це і буде тим кроком, який принесе користь і тим, кому ми це зробили, і нам самим. Хай в цьому нам допоможе сам Господь. Амінь.